Вас сфотографировала. Идите и оглядывайтесь. Я вам это говорю при полиции.
Вибачаюсь, мені погрожують.
Я это повторю при полиции.
Тільки що була фраза «Я вас фотографувала, ходіть і оглядайтесь».
Идите и оглядывайтесь. Это так и будет.
Тобто погроза.
Да.
Ну, вам чесно, ну нічим зайнятися. У вас нема своїх справ яких.
Ні, мені є з чим зайнятися. Мені є з чим зайнятися. Я ще раз повторюю, це вже переходить всі норми. Третій рік війни, 10-й рік війни.
Та питань нема.
Оно и будет, потому что из-за таких, как вы.
Ми військових поважаємо,
Поважаємо?
якимсь чином підтримуємо. Але
Поважаємо, коли людина, клієнт приходить і просить, будь ласка, обслуговуйте мене українською, а йому в відповідь кажуть, я хочу, так і буду розговаривати.
А полчаса назад почему вы так не говорили?
а якщо вона не може перейти на українську мову?
Це повага?
А полчаса назад что вы так не говорили?
Тоді це порушення закону. Алло, ну ви ж повинні
А де їй працювати? Що й вдома
А
захищати
сидіть, чи що, я не
я сказала,
закон.
розумію.
Ви ж
обеспечивай
Що вам?
повинні захищати закон, а не, ну, давайте я зараз буду там, не знаю, ламати
меня, я буду сидеть дома.
Ну не захищати закон, а додержуватись.
щось. Ну, і скажу, ну, блін, у мене просто там щось мені захотілося лавочку зламати, да?
Ты уже ломай. Ну, сломай.
Ну, це ж буде порушення закону, ви, напевно, мене заарештуєте, да? Ну, затримаєте. Заарештувати не маєте права, затримаєте. Ну, як мінімум.
А ви маєте право мене на документи просить, да?
А чомусь особі дозволено не виконувати закони України. Живучи в Україні, можливо, вона
Да.
Якщо ви хочете,
Пол Украины разговаривает по-русски.
вообще диверсантка.
ви хочете сказати, щоб вона сиділа вдома, правильно?
И ты будешь меня обеспечивать, да?
Дивіться, шановний поліцейський, особа говорить мовою ворожою, не представляється, не зрозуміло, хто вона, не зрозуміло, чи це законна торгова точка, не зрозуміло, може вона диверсантка.
Я не имею права перед вами представляться.
Тоді це не до неї, якщо чи законно, чи незаконно, це торгова точка.
А кто вы вообще такие, чтобы вы меня
А до кого?
Ви викличте, попросіть, щоб вона викликала адміністратора.
спрашивали?
Я просив.
Адміністратор підійде.
Кого вы просили? Вы попросили книгу жалоб.
Я просив. Я просив дані.
Дорогой, подошел.